Ну шо ви, розбійники, го теревеніти про ще один безкоштовний режим у Battlefield 6 Gauntlet, або українською «Випробовування». Один з найголовніших плюсів цього режиму – це те, що він безкоштовний. Ти просто можеш, не купляючи гру, його завантажити і грати, насолоджуватися. Більш того, один з моїх друзів, він не купляв гру, грає саме в цей режим і кайфує, ну просто навіть не думає зараз купляти основну гру. Тому, друже, залишайся на зв'язку, зараз буду тобі розповідати про цей режимчик більш детально. Дивись, що мені подобається. Це, по-перше, як і в безкоштовному Battle Royale, у цьому режиму ти отримуєш досвід, який, ну, як я помітив, ніяк не ріжуть, він такий, як є, <laughs> такий ти його і отримуєш для прокачування ганів, для Battle Pass, для кар'єри. Також цей режим потрібен для закриття челенджів з Battle Pass. Так, ти не зможеш кожен челендж закрити, бо вони ж в різних режимах, але в цьому режимі, ось, наприклад, у цій неділі найжирніша задача, вона саме в режимі Gauntlet. З неї дається аж 10 поінтів. Ну і, мабуть, найголовніша для мене риса цього режиму, так це те, що він дуже фановий. Блін, насправді для мене, мабуть, всі режими батли фанові, я просто обожнюю цю гру, але, розумієш, цей режим, він, в принципі, не схожий ні на жоден з батли 6. Ось зараз я тобі буду далі пояснювати чому. Дивись, в чому головна фішка режиму. У тебе є сквад, враховуючи тебе з 4 людей. Є ще там декілька сквадів, здається, їх у цілому штук 7-8. І вам даються випробовування, певні задачі на 4 раунди. На кожен раунд своя задача. Може 5 раундів, ось тут я трішки ще плутаюсь, трішки ще не дограв цей режим. Далі яка двіжуха відбувається? Ось дали завдання, ви його виконуєте, і якщо ви його виконали, там є певний бар'єр, який ви маєте виконати, там в правому верхньому куту воно показує, і декілька складів буде кожного раунду вибивати. І це допоки не залишиться два склади, і у вирішальному раунді вирішиться ісход битви. І це ж все відбувається не просто так, що ось дали завдання, кожен його виконує, і хто кмітливіший, хто швидше зробить, той переміг. Ні, ви ж, звичайно, ще й заважаєте один одному. Тобто карти насправді тут не маленькі, і, до речі, вони взяті з режиму Battle Royale. Ось ця велика карта у кожному раунді буде якби різатися шматочком, і на цьому шматочку ви будете грати. Але, розумієш, друже, <laughs> шматочок не маленький. І ось насправді за рахунок того, що в тебе є різні завдання, різні шматки цієї мапи, завжди якось воно відбувається, знаєш, так от по-новому. І прям Прям, блін, хочеться грати в цей режим, він не набридає, це цікаво. До речі, що ще цікаво, насправді ці завдання не так вже легко зрозуміти, ну, що від тебе хотять. Зараз я тобі спробую перелічити всі, які є, може щось забуду, тому якщо що, вибачай. Но суть яка? Суть в тому, що вони для розуміння, якщо ти тільки зайшов в гру, нелегкі, але гра тобі перед матчем показує, що ти повинен робити, і за рахунок цього ти такий одразу розумієш, це дуже стилізовано, дуже легко показується, що якби нібито складна задача для розуміння, для гравця, який тільки зайшов. Але, блін, тобі пояснили легко, і ти такий, зрозуміло, <laughs> це мені дуже сподобалося, бо насправді я такий бовдур у іграх ще, ну, я не грав в дитинстві майже взагалі. І для мене, це, мабуть, просто для мене зробили. Отже, дивись, які є режими. Перше, буду рахувати одразу, які я згадаю. Отже, перше, принести вибухівку, підібрати її і принести на місце, яке буде вказано, де її треба підірвати. Далі, взяти комп'ютер і завантажити дані. І поки ти завантажуєш, ти маєш лежати або стояти, ну, бути нерухомим, і тоді тільки воно буде завантажуватися. Звичайно, ну, до тебе будуть приходити, бо ці всі точки, взагалі всі, будь-який режим, коли ти щось захоплюєш, щось робиш стосовно завдання на точці, воно показує всім іншим гравцям, навіть ворожим, де ти знаходишся. Тому це якби ускладнює гру. Третє – це режим з налаштуванням антен, якщо можна так сказати, але він відрізняється від того, який є у якби Battle Royale. Тут ти просто підходиш до цієї антени, радару, чи що це таке, хтось вайфайчик каже, ну не знаю, там таке зображення на мапі, як вайфайчик. І просто натискаєш кнопку, там воно швидко все завантажує. Але фішка в тому, що дуже багато таких точок по карті, і ти маєш щось бігати, зустрічати ворогів, вони біжуть на твої точки, і якби от така котовасія виявляється, <laughs> якби дуже фаново насправді. Є задача, де треба знищити ворожий склад, є задача, де, ну, вона називається Віндета. Суть в чому? От не дуже я в ній розібрався, але двіжуха така, що на мапі показується у кожній команді людина, і зачасту це та людина, яка вбила когось з твоєї команди. Якщо ти її вбиваєш, то ти забираєш цю позначку собі, і будуть поінти капати твоїй команді, щоб виграти, так? І якби ти тепер будеш ну, бачитися усім на мапі, і тебе будуть хотіти прийти і кікнути. Дуже цікавий і дуже стильний режим, де ти маєш взяти флешку і покласти до дрона. Дрончик такий величенький, він не завжди на місці, він то прилітає, то улітає. Мені так, ну, візуально дуже сподобалася ця задача. Ну, бачиш, режимів стільки, що ти уж точно не засумуєш, і я вже навіть втомився їх рахувати, <laughs> якщо чесно, вже перестав. Лінивий блогер, так? Що стосовно класів, на відміну від Battle Royale, тут в тебе вже будуть твої ружбайки, всі твої гаджети, які ти вибрав завчасно. Лутати цього нічого не треба, все твоє з тобою. Ще цікавий момент – це додаткова броня. Якщо в Battle Royale ти маєш її, ну, здобувати, знаходити і потім вже одягати, то тут певна кількість дається тобі одразу. Ти її можеш надягати, коли тобі її збили, і через цю броню, ну, здається, десь 3 або 4 броньки в тебе є, або 2, скоріше за все 3. І через цю броню дуже підвищується time to kill. Тобто ТТК дійсно якби немалий. І я спочатку, коли я звик грати в основний режим батли, да, які платні, ну, якби мені було досить незручно. Але, в принципі, потім я розсмакував, підлаштувався і такий думаю: блін, та це кайфово. Тобто в мене є більш-менш такий швидкий time to kill у основному режимі батли, і це круто насправді. А тут в тебе є режим такий, де time to kill вищий. І дуже круто те, що це, ну, якби обґрунтовано, типу ти бачиш, як солдатик засовує туди цю броньку, і, ну, блін, ну це круто, що гра дає ось такі режими, де ти можеш, ну, якби посмакувати і так, і так. І що круто, що ось цей режим, він, ну, в принципі, я ще раз повторюся, в нього можна грати, ну, навіть тільки в цей режим. До речі, тут же буде ще і техніка з'являтися. Щось подібне ти міг бачити в деяких режимах батли в платній версії, там також є якби піхотні режими, і при цьому інколи там з'являється БТРчик, на який ти можеш сісти і розвалити ворожу піхоту. Ось так. Тут також така двіжуха є, не завжди насправді це роляє, я пробував, і інколи ми, ну, просто ганяли на БТРі, так, когось ми там вбивали, але, ну, ми не виконували завдачі, блін, таким чином. Тому тут треба дивитися, в деяких режимах це дуже прям допомагає, а в деяких, мабуть, краще не треба. І динаміка у цьому режимі, на відміну від Battle Royale, вона, в принципі, така ж, як і в основній грі батли.
Тобто це, ну, на мою думку, це плюс. Тобто ти не будеш довго бігати, там, чекати, поки ти когось знайдеш. Мапи не малі, не великі, але, ну, вони такі, як треба. Ну і давай підводити якісь підсумки. Головна моя думка стосовно цього режиму. Дивись, якщо ти ще не купив Battle 6, ти в принципі можеш пограти в цей режим, можеш пограти в режим Battle Royale, огляд на який, до речі, є у плейлісті на моєму каналі по батлі. Так от, ти можеш пограти в цей режим і зрозуміти для себе ось взагалі цікаво тобі чи ні, бо Battle Royale, якби ти можеш пограти, але він основну суть батли не передає. Цей режим, в принципі, щось десь якось передає. Тому дуже гарний тестовий режим. А якщо в тебе є батла, то це дуже гарне доповнення, просто дуже гарне, тому що, ну, контенту тут дуже багато в цьому режимі. Ну, заскучати не вийде. Ще раз нагадаю, у мене є друг, який хотів купити цю гру, але коли вийшов цей режим, він такий, ну, він зараз просто грає в цей режим і все. І йому дуже весело, поки це чекає знижок. Тому ти можеш ще таким чином і зекономити. Тим паче, що я ще раз нагадую, ти качаєшся не менш швидко, ніж в основній грі. Ух, щось в мене важкувато йде це відео, братішка. Чи може то через те, що зараз 4-та година ранку я записую тобі відос? А чому його записую 4-й годині ранку? Бо завтра буде відключення світла в мене в Запоріжжі майже, ну, на цілий день. Якби може через це, може через те, що в мене ну, це перше відео українською, і язик ще він, ну, не звик, можливо, вимовляти так багато українських слів за секунду. І, до речі, якщо тобі потрібен український контент, ти мені якби маякуй, ну, щоб я розумів, що я це роблю не дарма. Тому можеш це його написати мені якийсь комент у підтримку. Буду вдячний. Якщо тобі цікавий такий контент, цікаві такі ігри, підписуйся на канал, бо буде багато відосів по батлі, буде багато відосів по шутерам, буде багато відосів по хардкорним іграм, типу соусів. Я взагалі зараз просто шалений ігровий маньяк, я просто шаленію від ігор і збираюся лупцювати ігри, ну, мабуть, не кожного дня записувати, але через день це 100%. Я би кожен день записував, я просто не знаю, алгоритму Ютубу це нічого, якщо кожен день. Будуть ще й атмосферні ігри, якісь там з пейзажем, друже, я так просто шаленію зараз <laughs> від графи навіть ігор 2015 року. Тому, якщо тобі цікаво дивитися, як людина, яка не грала у дитинстві, грає зараз у 27 років, то підписуйся, мені буде дуже приємно. До нових зустрічей.